Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз ви послухаєте переказ з книги для дітей про святих. В минулому відео в мене сталося невеличкі неполадки зі звуком. Тобто воно було зі звуком. Я вже вдруге забув тоді включити мікрофон. І сьогодні я розкажу про... Ладно, побачите далі по відео, щоб ви точно не знали. Думаю, в кожного із вас є якийсь свій любимий поет або своя любима книжка. Наприклад, вам подобається книжка жахів, книжка історій, книжка, там, де написані твори якогось, наприклад, поету. Подумайте, без поетів світ би був скучним, тому що якби не існувало таких людей, які придумали такі цікаві твори, тоді б ми їх і не читали. І світ би був нецікавим, не існувало б книжок, так само було б. Чи не так? Але ви колись не задумувались про такого якогось філософа, чи письменника, чи математика, чи любого, але який дуже добре вірив в Бога і в результаті став святим. Такий колись і був, а звали його Іван від Христа. Він був дуже мудрим, хоч і жив в бідній сім'ї. І він пішов, коли він пішов в університет, він дуже добре вірив в Бога. Він вірив в нього з самого дитинства. І він там навчився дуже багато всього. В університеті він став дуже розумним і вирішив стати монархом. Тільки він шукав собі іще строгіше життя, ніж в монарха. В цьому йому допомогла одна дівчина. Звали її Тереза. В майбутньому я про неї буду читати. На 81-й сторінці. Так, на 81-й сторінці. Він А святий Іван був набагато молодшим, чим. І це все сталося в 16 столітті. А сам цей святий Іван був всього лиш 1 метр 52 сантиметри. Ой, яких сантиметрів, секунду. Да, я переплутав, вибачте. Він був 1 метр 52 сантиметри. І Тереза знайшла один вихід. Тільки для цього треба була допомога іще іншої людини. Вона вибрала Івана, адже він дуже вірив в Бога і був дуже розумним. Секунду. Вибачте, в мене знову сталися неполадки зі звуком, але це вже не з мікрофонами, а з самим телефоном. Так ось. Вона хотіла створити свій окремий монастир, адже в той момент в монастирі це було зовсім інше. Щоб в ньому було дуже строгі, все дуже строгим і строго вірилось в Бога. А вчителем, який вчив все про святих, був би сам Іван. Адже це було вже 16 століття. Це дуже скоро появився вже через два чи одне століття появився навіть вже Григорій Сковорода. Да, через одне століття появився вже Григорій Сковорода. Тому ще було до нього багато святих. Адже я вам вже розказував, що деякі святі появлялись і в 9, і взагалі до народження Ісуса Христа, і в першому столітті, і в другому, і в третьому. Та коли завгодно. Може появитися, можливо, навіть хоч зараз хтось такий. Але зараз немає такого, що якщо ти не повіриш в Бога, то тебе будуть мучити. Ой, в якого Бога? В якихось інших богів, то тебе будуть мучити. Так що це навряд чи. Ну, але багато інших монархів, які володіли всіма монастирями, дуже розлютились, адже думали, що тоді їм прийдеться прийти в дуже строгий режим життя. І вони викрали Івана, а сама Тереза це б не зробила. А закрили вони його відвезли в містечко, де ще було зовсім недалеко, і закрили його, по суті, у в'язниці. На сам І він звідти не міг вибратись ніяк. Але за той час він придумував усно всякі твори про Бога. Іноді питав себе взагалі, чому я повірив в Бога, але все одно далі ставав молитися. І так довго-довго. І кожен день в нього питали, чи ти не хочеш змінити свою думку про Бога? І він відповідав кожен раз, що ні. Тому його били мотузкою. І в одну прекрасну ніч, ну, як сказати прекрасно? Прекрасна вона була тому, що сам Іван втік звідти. А ось як він звідти втік. О, так цієї ночі, коли Іван спав, він почув, що хтось ходить по траві, і виглянув, зазирнув в вікно і побачив, що це охоронець, який стояв, відійшов. Тому він швиденько із подушок і одіяла склав собі таку мотузку, повісив її і спустився вниз. І втік до найближчої церкви. Наступним вже днем він відправився в те місце, звідки він і приїхав, до Терези. Там вони зробили багато монастирів, дуже багато монастирів. Він написав всі ті твори, які він придумав, і всі люди його дуже любили. І не тільки за всі ті твори, які він зробив, а за те, що він з Терезою приніс в Іспанію, по суті, віру в Бога, адже в той момент не всі іспанці вірили в Бога. Деякі вірили в окремих богів, деякі не вірили, що взагалі такого не існує, і тільки смерть, після якої нічого немає. І дуже мало людей були християнами. І саме вони двоє принесли в Іспанію більшу віру в Бога. Всім пока, що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Всім пока!